Так, друзі, всім привіт. <clears throat> Продовження відео. Ну, я зняв відео на YouTube, воно вже є на YouTube. І ось у нас вечір. Що у нас там? Пів дванадцятої ночі. І у нас почався дощик. Бачите, ось все покрило. Тобто зараз буквально ми добиваємо загінку. Робимо, напевно, ще одну, якщо буде сіяти, не налипати. Не знаю, подивимось. І будемо зворачуватися, що робити. Планували до ранку сутки відробити. Але бачите, які погодні умови. Обіцяли на завтра. Ну, в принципі, <laughs> до завтра тут лишилося півгодини. Ну, але на завтра на обід обіцяли. Але ніяк на сьогодні, на ніч. Так що, друзі, бачите. Ну, будемо сіяти, поки, поки можна буде сіяти. Бачите, швидкість у нас десять кілометрів, дев'ять, отак плаває. Норма висіву, я в минулому відео не сказав, двадцять вісім тисяч. Е, було двадцять п'ять тисяч на гектар. Зараз е, поміняли, ну, майже вже п'ятдесят гектар з копійками сіємо вже на двадцять, о, на двадцять вісім тисяч. Бачите вже, який дощик у нас. Так що так, от той синоптик теж йому до, довіряй. І оце зараз пару днів дощі, потім буде отаке один день е, віконце, в яке можна посіяти, як сьогодні, і потім знову дощ. І отак ось, от так ми сіємо. Тут у нас буде виходить, що демо-поле <laughs> вийде. Там треба буде бризгати, тут ще буде рано бризгати. Ну, тобто, таке, от не дає нам погода, щоб ми повністю відсіялись, не дає. Ну і волога нам теж потрібна, тому що з вологою у нас проблеми. Тобто у нас не вистачає вологи. А так як зараз у нас, ой, друзі, ну, волога є, і треба просити Бога, щоб, щоб були ще волога, але дав нам посіяти. <laughs> Потім хай ляє.
Щось я дивлюсь, коротше, що воно, ну, починає щось добре ляти. Напевно, зараз ми зробимо цю загінку, закінчимо, і напевно, що на цьому все. Тому що вже капот, крила мокрі. Пацани на J C B і газончик. Там не буде видно дзеркала. Вже збираються додому. Ну, на базу. Тому що, походу, він нам не дасть сіяти. І знаєте, що саме на зло, що він зараз під- е, годинка-дві пройде, і заїхати не заїдеш, і робить не дає. Ну, і, тобто і не лиє конкретно. І робить не дає. От якось так. Так, мені дзвонять, так що, друзі, всім добра. На цьому все.